Відкриваю платформу Білоцерківської громади. Вони всі ідентичні, тут немає різниці, на якій я платформі буду показувати. Відкрив найближчу до мене, це Білоцерківська територіальна громада. Так виглядає ваша платформа. Відповідно, тут є вкладочка «Всі проекти, конкурси, допомога». Якщо я натисну на інструкцію з голосування, зараз вже показую, як це відбувається. Електронна платформа відразу вас перенаправляє на ролик YouTube каналу. І тут ви можете переглянути цей відеоролик. Я не буду його показувати, ви його передивитесь, там досить просто все. І тут під низом в коментарях відразу ці 5 інструкцій, про які я вам говорив. Ці інструкції будуть ще окремо опубліковані на всіх сайтах територіальних громад. Що ви можете їх знайти, вони будуть дуже широко поширені для того, щоб вам спростити життя під час етапу голосування. Відповідно, тут зараз ви бачите, що етап голосування розпочнеться з 5 вересня. З 5 вересня розпочнеться і з 5 вересня будуть активні кнопочки в кожному проекту. Якщо ви переходите в конкретний проект, який ви хочете, ось тут внизу, де зараз нулик, тут буде кнопочка «Підтримати». Така буде кнопочка, на яку треба натиснути, і таким чином ви будете голосувати. Ця кнопочка зараз тут не активна, тому що в нас ще офіційно і по технічним налаштуванням платформ не розпочався етап голосування. А тут з 5 вересня буде активна кнопочка «Підтримати». Якщо ви її натискаєте, вас система відразу буде перенаправляти на авторизацію. На авторизацію ось таке віконечко відразу, коли ви натиснете «Підтримати», система вас направить на цю кнопочку. Ви можете піти іншим шляхом. Ви можете відразу зайти на головну сторінку ЄДЕМа, секундочку, і відразу натиснути кнопочку «Авторизація» і пройти авторизацію, не натискаючи тут кнопочку «Підтримати». Це однаковий метод, що так, що так. І тут вам система пропонує, як би так скажемо, два провайдера, як можна зареєструватися, два методи авторизації на цій електронній платформі ЄДЕМ. Це ЄДЕМ реєстрація і Приватбанк. В чому різниця між цими двома кнопочками? Якщо ви хочете пройти миттєву авторизацію, використовуючи Приватбанк або Монобанк, вам краще піти сюди, в Приватбанк, в цю кнопочку. Тобто миттєва реєстрація, вам система не запитає додаткову реєстрацію через електронну пошту. Якщо ви хочете пройти додаткову реєстрацію і створити собі логін і пароль, щоб в майбутньому входити в цю електронну платформу, використовуючи вже не Банк ID, а свою електронну платформу і логін, який ви створите, то вам сюди. І тут іще одна особливість, що якщо натиснути кнопочку ЄДЕМ, тут більше методів реєстрації на електронній платформі, ніж тут, тому що тут Приватбанк і Монобанк, а тут всі можливі методи авторизації через Банк ID і не тільки, які зараз існують в Україні. Ми зараз пройдемо і той, і той шлях. Я натискаю Приватбанк.
Тут є кнопочка Приватбанк і Монобанк. Це найбільш поширені зараз банки в Україні. І я думаю, що в кожного, в кого є картки Монобанку або Приватбанку, ви маєте і додатки Приват24, Монобанк. Я маю і той, і той додаток. До прикладу, я натискаю Приватбанк. Тут я можу ввести свій номер телефону або зайти в свій додаток в телефоні Приват24, пройти авторизацію швидку на телефоні і просто відсканувати QR-код, який мені система сформувала тут. Якщо я не хочу сканувати QR-код, то я просто ввожу телефон, логін і проходжу авторизацію таким чином. Я зараз відсканую QR-код. Відповідно, хто не знає, це система BankID, це можливість пройти верифікацію через українські банки для отримання адмінпослуг або інших послуг. І, відповідно, ця система дає запит до системи BankID, щоб підтвердити вашу особистість. Ніякі банківські дані, ніякі карткові рахунки і так далі не передаються платформі ЄДЕМ. Виключно ваші дані як громадянина і прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце реєстрації. Все, виключно ця інформація передається, якщо ви проходите авторизацію. Ви бачите, що тут з'явилось моє прізвище Омелічкін Сергій Миколайович. Відповідно, я пройшов авторизацію через Приват24. Ну, звісно, кнопочка зараз не активна, тому що не розпочалось етап голосування. Відповідно, тут є вийти і мій кабінет. Якщо зайдете в мій кабінет, ви побачите тут всі мої дані, тут немає нічого такого, я можу вільно показати, що тут показує, які дані передаються, щоб ви просто побачили. Тут просто місце реєстрації, місце народження, дата народження, нічого такого страшного тут немає. Моя сторіночка в Фейсбуці відкрита, тому я, в принципі, можу публікувати і це тут. Давайте спробуємо іншим методом. Я знову виходжу із авторизації і спробуємо натиснути кнопочку ЄДЕМ. Там, де більше можливостей по авторизації, де більше методів реєстрації. Там є і інші банки, і Дія, і кваліфікований електронний підпис. Натискаю Дія. Бачите, в мене тут уже навіть є логін і пароль, тому що я проходив раніше реєстрацію. І коли ви пройдете реєстрацію через ЄДЕМ, ви так само можете прописати електронну пошту, логін і пароль, і далі входити в систему, просто натискаючи «Увійти в систему», вже не використовуючи Приват24 або інші банки для авторизації через Банк ID. Це, до прикладу, от Терешківська громада, у вас 9 голосів, да? Ви пройшли один раз авторизацію сьогодні, віддали всього один голос. І протягом там 9 наступних днів або там наступного дня ви можете вже пройти авторизацію, використовуючи свій логін і пароль, і віддати інші наступні 8 голосів. Це просто як приклад. Тут провайдер ID Gov.ua. Натискаю його, і система мене направляє на методи авторизації. Дивіться, тут є файловий носій, там хмарне сховище, це електронний цифровий підпис. І ID-картка є. Всі, хто мають ID-картку, для того, щоб проголосувати тут в системі з використанням ID-картки, ваша ID-картка має містити вшитий електронний підпис, чіп, так скажемо.
Ну, їх немає в принципі, тому можна зараз про це не говорити, про цей метод, його не існує просто законодавчо навіть.
Да, ну 90. Я просто, да, щоб, ну, наперед скажу, тут Олександра, моя колега на робочій зустрічі говорила, я хотів би це повторити, що якщо ви бачите ID-картка і будете натискати, і будете розуміти, що ви маєте цю ID-картку, але система вас не пропускає, то, будь ласка, ви можете навіть почитати тут інструкції, які видає електронна платформа, що ви маєте мати вшитий електронний підпис. І, відповідно, ви не зможете проголосувати. Далі Банк ID НБУ натискаю. І тут дуже великий перелік банків, які ви можете використати для того, щоб пройти авторизацію. Тут дуже багато необанки, РВС-банки, ну дуже-дуже багато. Всі, напевно, банки, які зараз приєдналися до системи Банк ID для авторизації отримання адмінпослуг, вони тут є в переліку, і ви можете їх використовувати. Є Приват, є Ощадбанк. До прикладу, яка особливість Ощадбанку? Що тут ви просто авторизуєтесь по номеру карти. Ви вводите номер карти і проходите авторизацію в Ощадбанку через номер карти. От Приватбанк – це додаток. Я знову можу натиснути Приватбанк, натиснути «Продовжити». Система знову запропонує мені або відсканувати QR-код, або пройти авторизацію через номер телефону. Можемо знову швиденько відсканувати QR-код, ви побачите ситуацію ту саму, яка і була в мене до цього, але мені ще система додатково запропонує пройти реєстрацію і створити собі логін і пароль. Натискаю «Підтвердити». Мої дані. Продовжити, даю згоду. І система просить мене: введіть, будь ласка, вашу електронну пошту. Саме та інструкція під номером 5 вам буде в нагоді, якщо ви не маєте електронної пошти. Я ввожу свою електронну пошту. Якщо ви не хочете проходити цю додаткову реєстрацію, то вам просто треба обирати там кнопочку «Приватбанк» для миттєвої авторизації, щоб не проходити цю додаткову реєстрацію. Але нічого тут складного немає, і мені здається, що це навпаки зручніше, якщо ви будете проходити цю додаткову реєстрацію, далі заходите з використанням логіну і паролю. Мені прийшов код на електронну пошту. Зараз я його сюди введу.
Так, 153. І таким чином я підтверджую пошту. Реєстрація, прізвище, ім'я Сергій. Місце реєстрації. Дивіться, склалась така ситуація, що зараз із використанням ID.gov.ua провайдера платформа, точніше, провайдер ID.gov.ua і Приватбанк не зміг передати коректні дані місця реєстрації електронній платформі. І мені зараз електронна платформа пропонує обрати місце реєстрації. І я й обираю. Це у мене Сумська область. А ви тут маєте обирати своє місце реєстрації. Я хочу наперед сказати, що не в усіх така буде ситуація, що дуже багато ті, хто будуть проходити авторизацію, вас платформа відразу ідентифікує, і тут поле місце реєстрації буде вже заповнене. Але для того, щоб ви знали це і всі технічні моменти проговорити, я це показую, що будуть такі випадки, коли платформа коректно не передасть ваші дані і не отримає їх, і вам треба місце реєстрації буде вказати тут самостійно. Сумська область.
Що важливо, що ці дані, якщо вводити самостійно, їх можна ввести тільки один раз. Тобто це не така ситуація, що їх можна кожного разу змінювати.
Да, ви не зможете їх змінювати, ви один раз їх вводите. Якщо ви тут захочете ввести, ну, скажімо, неправильні дані, так? Ви з іншої громади пройшли авторизацію, ввели тут дані. Насправді система дасть вам ввести інші дані, але буде перевірка модератора, буде перевірка від платформи ЄДЕМ. І відповідно, якщо такі моменти будуть виявлені, звісно, ваші голоси не будуть зараховані. І ми дуже просимо тут коректно вказувати ваше місце реєстрації відповідно до того, яке у вас є. Ну і, звісно, тут пароль. Тут я можу вже придумати пароль, який мені хочеться. Я швиденько його придумую і роблю галочку і зареєструватися. Чекаю, поки йде завантаження. Платформа має мене швидко пропустити і дати зареєструватися. Буде така ситуація, що дехто з вашої громади, проходячи авторизацію на цій платформі, буде отримувати повідомлення від електронної платформи, що ви не є жителем громади, що ви не можете голосувати. Така ситуація може бути, якщо у вашому банку отримали ваш банківський рахунок, картка, введені некоректні дані або дані, які є застарілими. Може бути і така ситуація. І таким чином вас платформа не буде пропускати для того, щоб проголосувати на електронній платформі. Але якщо ви дійсно знаєте, що ваше місце реєстрації є громада, Там Білоцерківська, Решетилівська і так далі. Вам треба звертатися до модератора, і модератор буде вам допомагати в такій ситуації. Контакти ваших модераторів ми дуже попросимо всіх громад зробити таку інструкцію в розділах ШГБ, де буде в тому числі і контакт або електронна пошта модератора, куди можна буде звертатися в тому випадку, якщо електронна платформа не дозволяє вам проголосувати, або видає якісь помилки, або говорить, що ви не можете реєструвати, не можете голосувати. Таким чином, вам треба буде звертатися до модератора. Канали зв'язку надасть кожна громада, тому що може бути телефон, може бути пошта. Це вирішить виключно кожна громада внутрішньо, і ви будете звертатися до модератора, і він буде допомагати вам проходити.